Всім привіт! Ви на каналі Auto Alex D E. Сьогодні вам хочу показати Tesla Model три, яка знаходиться в Німеччині, в мене в продажу. Європейська тройка дев'ятнадцятого року, дванадцятий місяць, Long Range, повний привід. Отакий сірий гарний колір має автомобіль. сто сімдесят сім тисяч пробігу. Зараз детально вам покажу по зовнішньому стану. Є в нас е, на кришці багажника не, незначний підкрас в двісті мікронів і, здається, тут з краю теж на крилі. Взагалом автомобіль збережений, в гарному стані, гума Michelin, двадцять четвертий рік. Що ж, детально пройдемося, можливо, когось зацікавить, є можливість автомобіль купити з доставкою в Україну. Ціна даного автомобіля в Україні зі всіми розходами на дорогу, розмитнення і так далі буде шістнадцять тисяч євро. Що ж, оглянемо передню частину автомобіля. Вона в гарному стані, ну, де-не-де посіченість присутня, тому що автомобіль, бампер в оригінальному окрасі не фарбований. Фари не висічені, де-не-де, якщо придивлятись, незначні сколи будуть. Десь тут був, ага, отут є у нас отакий сколик, це максимальний. І отут. Оце на передню частину два таких видимих пошкодження. З цього боку рівненький. Просто під кутом дивишся, ніяких вмятин, нічого немає. На колесних дисках де-не-де є бордюрка. Гума в нас Michelin, двадцять третій рік, тринадцятий тиждень, от з таким залишком протектора. Безліч камер. Автомобіль європейський, має C C S два комбо-порт. Дуже швидко заряджається автомобіль. Тут парковочних, як зазвичай, з торця дверей, з кута дверей немає. Все збережено. Лобове в нас оригінал, дев'ятнадцятий рік. Явних сколів немає, але де-не-де, якщо придивлятись, такі можна буде знайти. Працює в автомобілі додаток, автомобіль оновлюється. Тут щось мінімальне. Так, тут, до речі, по прибору у нас все добре, але якийсь незначний розвод є на, на поверхні, лак такий, як розмитий. Потрібно буде сполірувати, можливо, якась була незначна подряпина. Європейці так відремонтували. двадцять перший рік, гума ззаду, а з таким залишком теж де-не-де є бордюрка.
Так, на бампері ніяких пошкоджень немає. Кришка багажника теж все добре. Панорама, все тут оригінальне. Ніяких сколів, нічого, тріщин немає. Гарний сірий колір. Так, дивимось цю сторону автомобіля. Теж, якщо під кутом дивитись, немає вмятин, царапин, подряпин. Теж легенькі є пошкодження від бордюрки. Так, і отут незначна паркувальна така. Знизу теж. Це потрібно буде підкапати вже, хто купить. От основні, на, я вважаю, на дев'ятнадцятий рік виробництва, на сто сімдесят сім тисяч пробігу. Це я показав основні пошкодження. Декілька сколів там. І що ж, зараз в мене є приборчик з собою. Зараз ми її проб'ємо. Потенційному покупцю буде
Я стараюсь изучить, какие продукты лучше.
легше. Так, капот сто п'ять, сто чотири, крило сто дев'ятнадцять, капот дев'яносто три, сто шість, дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто шістнадцять, стійка сто чотири, дев'яносто сім, сто п'ятнадцять, дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять, сто дев'ятнадцять, сто п'ятнадцять, шістдесят вісім, дев'яносто вісім, вісімдесят п'ять, сто двадцять п'ять, дев'яносто сім. Отут, бачите, показник сто дванадцять, але таке щось підмалювали, можливо, легенько якусь подряпину. сто дванадцять, сто сорок два, сто, сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто шістнадцять, двісті двадцять. Отут у нас є окрас подвійний. сто сімдесят три, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят п'ять, сто тридцять чотири. Незначний от з того боку. Так, сто сімдесят чотири, сто шістдесят вісім і тут є двісті, подвійний окрас, двісті чотирнадцять, сто вісімдесят п'ять, сто сімдесят чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, двісті двадцять.
Так, бачимо, що тут всі заводські основні точки присутні, все по оригіналу. Незначний косметичний був ремонт. Так, ідемо далі. Двері сімдесят вісім, дев'яносто, дев'яносто вісім, сімдесят п'ять, сто дванадцять, дев'яносто п'ять, вісімдесят чотири, дев'яносто один, вісімдесят два, сто тридцять два, сто, сто тринадцять, вісімдесят п'ять, дев'яносто два, дев'яносто. Отакий у нас зовнішній стан по кузову. Зараз пройдемо ще по салону і по технічній частині. Так, що ж, в мене підключений додаток. Повністю автомобіль налаштований під мене. Я вже місяць користуюсь, дві з половиною тисячі наїздив. По керованості, по ходовій, це автомобіль має дуже класно налаштовану ходову. Вона, можливо, трохи жорстка, але дуже класно керується. На любих швидкостях, на різних, на різних швидкостях автомобіль тримає дуже гарну дорогу. Автомобіль має триста п'ятдесят кінських сил потужності, чотири з половиною секунди до сотні. І приблизний запас ходу чотириста п'ятдесят, це впевнених, не таких не, не комп'ютерних, а реальних чотириста п'ятдесят запас ходу. Карта дверей знаходиться в гарному стані, тут трохи підчистити. Сидіння збережене, кермо теж. Автомобіль в салоні виглядає гарно. От зараз у нас двадцять чотири відсотки і автомобіль нам прогнозує сто п'ять кілометрів. Дуже швидко працює карта. Причому тут <clears throat> можна вибирати режим спутника, супутника і дуже класно промальовує маршрути через суперчарджер. Дуже зручно подорожувати по Європі, але, на жаль, в Україні навігація не, не працює, наскільки я знаю. Бачимо, сто сімдесят сім тисяч пробігу має загальний. І подивимось по розходу. Ріпс, от бачимо, за п'ятдесят останніх тисяч сто шістдесят шість кіловат. Дуже економний і водночас потужний автомобіль.
Переходимо на задній ряд. Так, автомобіль оснащений автопілотом, працює він. Все добре. Задній ряд теж у нас, от якщо придивлятися, тут якраз сонце світить, є декілька таких недоліків, але я думаю, це легко виправляється, підігрівається і взагалом підлога ніде не спереду, ніяких пропалів, нічого такого немає. Збережений салончик. Так, є в нас в комплекті тип два подовжувач і оригінальна від двісті двадцять розетки зарядний пристрій. Так виглядає багажник, він доволі вмісткий. І знизу тут така ніша чимала. Так, покажу вам ще порт. Це C S два Combo, оригінальний. двісті п'ятдесят кіловат на годину він приймає, якщо батарея підготовлена на суперчарджері, через веде вас по маршруту, заводить на суперчарджер. Карта теж збережена. Так це все діло виглядає. Панорамний дах, без сколів, без нічого. До цих ручок я, до речі, вже привик, за дві з половиною тисячі вже з першого разу зачиняються в мене двері і так далі. На цій глянцевій поверхні де-не-де, як зазвичай, можливо, буде якась незначна подряпина. Кожен елемент я продивився, там нічого, ніяких демонтажу, нічого не було. Доволі надійні два мотора тут встановлюються, немає з них, з ними ніяких проблем. Ось такий ще в нас багажник спереду. Отака Tesla Model три, європеєчка за шістнадцять тисяч євро в Україні з доставкою під дім можливо організувати.
Так, ще поки буду паркувати, вам покажу, як це все діло працює. Перемикання, як хто не знайомий з автомобілями Tesla, перемикання як в Мерседесі. Камери в нас працюють. Ой, я навіть не знаю, яка кількість, навіть в салоні є. Можна налаштувати, щоб ці камери працювали як реєстратор. При певних дорожніх обставинах буде записувати на флешку, зберігати всі відео. Класний, вкерований, дуже динамічний автомобіль, потужний і практичний. Використання енергії є дуже економним. На прикладі, от я користуюсь Hyundai Ioniq, стоїть на зарядці. Він має практично плюс-мінус такі витрати енергії, як і Tesla, але ж потужності тут в три з половиною рази більше. Більш впевнений автомобіль на автобані, на великих швидкостях, дуже класно керується. Така Tesla. Кого зацікавив цей автомобіль або інші автомобілі з Німеччини, можете звертатись, знизу буде в описі номер телефона. Всім гарного дня!